Дивлюся на свій дім і думаю. І в Майнкрафті, якщо ви не поняли. І от думаю, от навіщо вони завели собі пауків і вбили, а пауки ці вже залишили павутиння. Ні, мені, напевно, потрібні ножниці, тому що я думаю, від батьків я сьогодні однозначно побігаю. І, кстати, добавилося вроде бы новий спосіб вижати. Підвал. Да, не спів тільки сервер створити, так уже і іншу треба уже монтажувати. Ой. І от я вже вам кажу, а я тепер. Пім. О, нет, о, нет, о, нет. Іду, іду. Опа-опа. Ну, ну, ладно, буду. Так, піду я провірю вікно, чи все там. Що? Про серії такого не було. Да, бать, я учусь, я учусь. Я не понимаю, коли появилося вперше це вікно, такого не було. Хм. Ой, там. Що це? О, ні, я ж була. Хто зламав цю штуку? О, бабця, ай! А ну быстро доску в руку і все залатай. От це туди, як кажуть, поламав. Ладно. Все, у мене є доски. Тепер хоча б. Окей. Я не знаю, навіщо мені ці доски пригодяться. Ну, треба теж, я думаю, треба завжди убирати паутину. Ну, давайте. О, ні, батя знову заглядає, типу, чи там. А, ні, не заглядає. Бий, бий давай. Ну, що? Ну, от я би показав би, як треба. Да, бать. Я думаю, у баті є ножниці. Але це не точно. Мав на кухні. Так, піду я полью свої цвіти. А, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Це що таке? Так, мене тут немає. Ех, мій малий мучиться, думаю, показалось. Да, ма, тобі показалось.
Та так, дама, тобі показалось. Тобі показалося. Де та дама, тобі показалось. Полї свої цвіти. Так, ну, конечно же, вогняний тут, якому треба по двері вдарити. І ключ від підвалу. Піду я провірю. Ой. О, надо піти отруїти. Мітла? Ладно, молот, я думаю, не буду брати. Драбину лучше возьму замість молота. Трава? Що, мітла? Навіщо вона?
Я тобі. Я тобі.
Не можна прибрати.
Тобі.
Ні. Ладно, ладно, ладно. І я вчу уроки, все. Ладно, все, йдемо, я думаю, вже можна. Батя йде назад. Кстати, хто не понімає, вони всі йдуть отлити, вони всі йдуть на двір. Тобто батя. І ви спросите, чого ти не йдеш за ним? Якщо я піду за ним, то він мене побачить. Ну, я думаю, що мені потрібно. Я думаю, баті буде ключ від підвалу. Тому що це ще ключ від двері головної. Ви поняли? Треба. Давай. Добре. Так, паутина, ну, конечно. Знаю. Ну, конечно. Хто би так би ожидав, що в баті не буде паутини. Так. Підвал. Я думаю, все до мого побіга готово. Навіщо тут мені паутина? Ей. Я стою тут. Неправильно.
Так, Тимур, мені треба цей.
Так, все. Треба. Чого?
Мені треба поповнити, бо завтра акція закінчиться.
Фу. Так, і останнє паутиння. Фух, так ти. Ой, фух. І драбина. Раз. Два. Ура! Я ура! Я сбежал! Ура! Ну що таки, бай-бай. Ну і це був я, Тимур. Всім удачі. Не забудьте ставити лайки, підписуватись. Всім удачі і всім пока-пока.